Якщо ви хочете досягти своєї мети, потрібно щодня хоча б трохи до неї просуватися. Наполеон Бонапарт – французький державний діяч, полководець, імператор, творець однієї з найбільших імперій світу, реформатор і законодавець Європи. У кожній великій справі завжди доводиться якусь частину залишати на випадок. У політики немає серця, а є лише голова. Дай людині владу, і ти дізнаєшся, хто вона. Народ, який не бажає годувати свою армію, незабаром буде вимушений годувати чужу. Уява править світом. Якщо поставити барана на чолі левів, то останні стануть баранами, а якщо навпаки, то навіть баран матиме лев'яче серце. Чужа дурість ще нікого не зробила розумним. Уряди, у яких висловлюються протилежні думки, годяться, доки панує мир. Спинитися можна при підйомі, але не при падінні. Ніщо так чисельно не множить батальйони, як успіх. Той, хто між славою та багатством віддає перевагу останньому, марнотратник, який бере у лихваря і розоряється на відсотках. Є два важелі, які можуть керувати людьми – страх та особистий інтерес.
Історія – це версія минулих подій, з якою всі вирішили погодитися. Військових сил недостатньо для захисту країни, але країна, яку захищає народ, непереможна. Нещастя підносять мудреців, а дурнів ламають остаточно. Пробачаючи тих, хто мене ганьбить, я завжди можу поставити себе вище за них. Красива жінка подобається очам, добра – серцю. Одна може бути чудовою річчю, інша – скарбом. Для ведення війни мені потрібні три речі. По-перше, гроші, по-друге, гроші і по-третє, гроші. Від солдата вимагається насамперед витривалість та терпіння. Хоробрість – справа друга. Коли ворог робить помилку, не слід йому заважати. Це неввічливо. Немає нічого настільки ж деспотичного, як слабкість, яка відчуває за собою силу. Природою шлюб не передбачено. Релігія – чудовий засіб, щоб утихомирювати чернь. Безстрашних людей немає між тими, яким є що втрачати. Перемогу здобувають не числом. Олександр переміг триста тисяч персів на чолі двадцяти тисяч македонян.
Великі кар'єри, великі досягнення народжуються при зустрічі характеру, генія та удачі. Найкращий оратор у світі – успіх. Геніальні люди – це комети, яким судилося горіти, щоб осяяти своє сторіччя. Поставте шахрая так, щоб його всі бачили, і він діятиме як чесна людина. Випадок править світом. Лідер – це торговець надією. Секрет військового мистецтва полягає в тому, щоб бути сильнішим за ворога в потрібний момент у потрібному місці. Неможливість – слово зі словника дурнів.